Триває творчий конкурс, організований телерадіокомпанією «Контакт ЛТД», газетою «Городской кур'єр» та інтернет-порталом «Олександрійські новини». Конкурс розпочався 27 березня, і за цей час до редакції надійшло близько 40 листів. В основному олександрійці надсилали свої творчі доробки на електронну пошту редакції. Частіше учасники конкурсу писали вірші та прозу про Олександрію. А от малюнки та фотографії про наше місто та його мешканців чомусь не дуже активно надходили до редакції. У конкурсі беруть участь як дорослі, так і діти. До редакції вже написали школярі, мами, котрі знаходяться у декретних відпустках, та працюючі олександрійці. Цікаво, що у конкурсі «Олександрія – моє рідне місто» беруть участь не лише жителі нашого міста, а й ті люди, котрі народилися в Олександрії, але нині живуть в іншому місті. Так, свій вірш про Олександрію надіслала Катерина Рибченко, котра жила в Олександрії до 1964 року, а нині мешкає в Кіровограді. Найкращі вірші, історії про Олександрію, фотографії та малюнки нашого міста опубліковуються в газеті «Городской кур'єр». Кожен може взяти участь у конкурсі, адже він ще триває до 20 травня. Кожен має шанс на перемогу. Автори найкращих робіт отримають грамоти від медіагрупи, пам'ятні подарунки від депутата міської ради та голови громадської організації «Громадська варта» Євгена Сайка, а також картини з солоного тіста від рукодільниці Ірини Колякіної і сюрпризи від директора аеростудії «Волшебный мир шаров» Оксани Шаповал. Отож, надсилайте чи приносьте до редакції свої вірші, прозу, малюнки чи фотографії за адресою проспект Леніна, 136А. Деталі конкурсу можна дізнатися за телефоном 3 42 33.